Ми хлопці з ТРО і не шкодуєм, за покликом душі прийшли сюди. Військові вміння ми в собі муштруєм із перших днів цієї клятої війни. Ми жили в Умані, в колонії жіночій, їздили додому до жінок, а потім в школу нас відправили зненацька, де знову залунав для нас дзвінок. Там служба нам давалась легко, аеродром охороняли і жидів. В нічний патруль доводилось ходити, хоч дехто і цього робити не хотів. І так проходили суворі наші будні, в веселощах, навчаннях по домах. Та раптом звістка – БРК, і в кожному в душі проснувся страх. І ось ми на Донбасі риєм шанці, ховатись від ворожої арти. Бажання лиш одне – проснутись вранці, і щоб проснулись всі мої брати. Окопи ми копаєм хвацько під постріли московської орди. І кирки є в нас, і лопати. Ми просто бойові кроти. А москаляків ми тут не пропустим, поб'ємо їх, неначе пацюків, і підем далі, мовчки рити окопи, як нам колись Залужний заповів. Війна скінчиться неодмінно, і ми повернемося до жінок, додому до жінок. Будемо святкувати перемогу, і буде нас багато діточок. Країна наша буде сильна і квітуча, і запануємо ми на цій святій землі. Згадаємо хлопців, що пішли на небо, і будуть прокляті навіки москалі.
Вірш-баладу про історію створення та перший бойовий досвід територіальної оборони Уманщини відкрив зустріч «Вірші, навіяні війною». До Паланського будинку культури цього разу запросили відважного воїна нашого 160-го батальйону, поета Сергія Біднячука. Спогади ротного є неоціненними. Це наша нова історія.
Радувало дуже, що люди в перші дні приходили за покликом серця, не по повісті військкомату, приходили від малого до старого. У мене в підрозділі був старший дядько 49-го року випуску, я так <laughs> назву, у званні підполковника. І він всім своїм єством хотів захищати батьківщину. Ну, так як на той час, та й на зараз, вікові обмеження до 60 років, ми змушені були з ними розпрощатися. Він не один такий був, їх було четверо такого віку, скажімо так. Були молоді хлопці, яких і не мали б мобілізувати. Вони тільки в жовтні місяці закінчили срочну службу. Жовтень, листопад, там, коли була демобілізація. І з першими пострілами вони також прийшли, їм по 20 років не було ще.
І ми робили свою роботу, ми готувалися до активних бойових дій. А далі фронт, війна. Плани на війну, плани на бій закінчуються після першого пострілу. Що б ти як командир не планував, воно все йде не за планом. В пилу бою цьому намагаєшся контролювати той хаос, який відбувається навколо. На жаль, не завжди вдало. Втрати були занадто швидко. Як собі в думках не готувався до цього, але те, що вони будуть так швидко, і це війна. Рота вистояла, ніхто ми не втратили жодної позиції. Втрачали людей на позиції, тримали, тому що від цих позицій залежало багато чого. Хто зараз слідкує за картою бойових дій, це був Сіверський напрямок, безпосередньо біля Сіверськ, Білогорівка. Зараз в кожному зведенні щоденно називають ці напрямки, що він ще є єдиним таким виступом. Ну і Вугледар, в Авдіївку вже зрізали, там вже вирівняли фронт. А ті позиції ще тримаються до цих пір.
З 27 листопада 2022 року територіальна оборона Уманщини на бойовому завданні. У січні 2022 написана більшість віршів, що закарбували події того часу. Один із них про мотолигу – малий тягач легкого бронювання, на якому військові добирались на позиції. Комфорт, як кажуть хлопці, можна порівняти із ковбоями на родео. А на Донбасі в нас усе інакше.
Родео інше, і бички не ті. Верхом на мотолигах ми рисачим, хоч не ковбої, а солдатики прості. Нам на позиції гасати треба часто. В полях багнюка, що не доведи Господь. Ніякий шофер туди не поїде, скільки не дай, до кого не підходь. Та мотолижники у нас відважні хлопці. В болоті всі, що не знайдеш очей, без роздумів запригують у тачку з веселим поглядом і вигуком «Окей».
Перехрестя двох лісосмуг на кордоні Донецької та Луганської областей трошники називали Тешкою.
На ділянці фронту є позиція одна. Тут зійшлися в битві світло, темнота. Тешкою прозвали цю позицію війни бійці. Лється кров рікою у цій лісополосі. Вже немає місця, де б не пав солдат. Життя тут згасають, наче зорепад. Гільзи замість листя на землі лежать, а дерева голі біля безгілля стоять.
Замість птахів в небі кулі пролітають, землю замість плуга снаряди орають. Солдатською кров'ю просягнуто все, клуби чорні диму вітерець несе. Вибухи постійні, аж земля тремтить, бої не вщухають в стежці ні на мить. Володіти нею хоче кожна із сторін. Щодня посилають солдатів загін. Життя тут поклали і мої бійці. Воїни відважні, хлопці молодці. В пам'яті назавжди будуть вони в нас, а рубці на серці залікує час. Доки бій триває, не час сумувати, шлях до перемоги треба прокладати, шлях складний, тернистий, повний сліз і болю. Та пройшовши його, ми здолаєм волю.
Після бою з нуля хлопці повертаються на позиції умовного відпочинка, яку назвали «Троя».
Троя — це була взводний опорний пункт у вигляді водостічної труби під желізною дорогою. Желізна дорога йшла з Бахмута на Лисичанськ. Це був такий великий насип висотою метрів 4-5, можливо. От, і дощова вода з полів збігала, і щоб вона не затримувалася на полях, була труба така, вона довжиною метрів, мабуть, 20, і в висоту метрів 2, ну така, що автомобіль, мабуть, би проїхав. І з цієї труби зробили позицію, від якої можна вкритися від артилерії, від обстрілів. Мішками закладені з двох сторін, мішки з піском, з двох сторін закладені, вартові по двох кінцях. Були збиті нари дерев'яні такі, для, ну, щоб відпочили хлопці. <clears throat> Це ми туди зайшли вже на цю позицію, коли вона вже була майже втрачена. Спостережний пункт Олімп, який був метрів 300 від цієї схованки, так нашої, так, ну, <clears throat> туди напередодні, в той день, коли ми туди зайшли, туди прилетіло 3 високоточних снаряди «Краснополь». І все, що там було, та позиція, всі там загинули, тому що це був такий прицільний обстріл, вона була абсолютно завалена і скажімо так, все там було знищено. Все і всі. І коли ми зайшли туди вже вночі, як екстрено, скажімо так, тому що на самій Трої в трубі залишилося всього 4 хлопців, які могли тільки спостерігати за полем бою, ну вже відбиватися в них просто не було сил. Не вистачало людей, там більше 20 чоловік в той день загинуло, поранені на Олімпі. <clears throat> Там двічі був обстріл, І хто був задіяний на евакуації, там, ну, четверо людей залишилося. Коли ми до них зайшли, вони плакали, вони нас обнімали, цілували, <clears throat> бо вони вже попрощалися з життям. Ніхто, ну як ніхто, два підрозділи відмовилися туди заходити. <clears throat> Тому що в цій полосі фронту всі чули про Тешку, а Тешка – це через поле напроти від нас кілометр був. Прямо перед очима так ця позиція, і з іншої сторони туди заходили вже друга група моїх хлопців. Але повернімося до Трої.
На Трої несемо справну службу і їмо. То чистим зброю, магазини споряджаємо, по черзі на ліжках спимо. У нас є Starlink для виходу в мережу, балони з газом, світло і тепло. Санвузол поки що ми не робили, щоб вибухом не рознесло. Не дивлячись на те, що ми троянці, в думках і снах не мріяли про те, що будемо жити разом, мов спартанці, і їсти все, що Бог і старшина пришле. У нас є сусіди, маленькі сірі миші, залазять скрізь, гризуть нам сухпайки. У спальники залазять, черевики. На вигляд милі, але справжні шкідники. Живе в нас песик і ховається під ліжком. Від вибухів оглух, весь час мовчить. На вулицю виходить рідко, тишком, нишком, або тоді, коли на нього хтось кричить. Старих троянців, що жили тут із літа, залишилося мало через те, що бійня та, яка тут відбувалась, забрала більшість їх і вже не поверне. Та є ще серед нас аборигени – Кабан, Полтава, Кіт, Афган, що попри все на Трої залишились, з десятком хлопців втримували стан. Бої запеклі поки припинились, солдати зморені, копають шанці у землі, та суки-вороги, на жаль, не зупинились, полізуть знову штурмувати москалі.
Січень 2023 року – дата, що відділила життя Сергія до та після. Жорстокі бої, втрати, важке поранення та велика вдячність побратимам.
Це було завдання совісті. Один з наших побратимів, який загинув за 10 днів до того, 11, на Миколая, 19 грудня. Так. Їх тоді загинуло на тій позиції троє від тих самих же ж високоточних снарядів. Позиція відразу була зайнята ворогами і певний час перебувала під ворогом. Потім десь числа 25-го її знову відбили наші підрозділи. Ну, вже не з числа моїх хлопців. У мене вже хлопці на той момент, можна сказати, закінчувались, тому що було багато ще різних подій і вже вільних людей там не було. Але ті підрозділи, які зайшли туди, вони не стали закріплятись на цій позиції, там вже не було де.
Перед тим, 19 грудня, там наш танк закопував гусеницями ще живих ворогів, які не хотіли здаватися, а в танка вже закінчився боєкомплект. Він їх там просто закопував, і від тієї позиції там практично нічого не залишилось. А ще як після того хлопці загинули від цих прямих високоточних ударів, там, ну, не було вже де сховатися навіть. І ці підрозділи, які вже відбили цю позицію, вони просунулися трохи далі в посадці і там почали окопуватися. А тіла, які були на видноті, позабирали. Але одного з моїх хлопців, це був бойовий медик Аркадій Аркадійович. Його не знайшли. І я скільки не просив, щоб ті підрозділи, я через штаб виходив на них, через свій штаб, щоб шукали, тому що він там його просто засипало землею. 31 числа ми відбили передові позиції у ворога, і вже в нашій полосі оборони, скажімо так, ну, не було такої загрози стрілецьких боїв, там, снайперського вогню, там навіть відкинули ворога там до найближчих його позицій, було десь до 3 кілометрів відстань. І вже було настільки тихо, ми вже там ходили по тому полю майже в повний ріст. І вирішили, що, ну, кращого моменту для того, щоб піти пошукати його, не буде. Да. Мені ті хлопці, які один з тих вцілілих хлопців, він мені на піску намалював, де шукати конкретно. Там бійниця була, і та бійниця, він каже, там засипана, ото він там. От. І ми пішли четверо. Знайшли, не відразу. Копали в одному місці, там, ну, все не так було, як він малював мені на піску, тому що позиція була ще після того під обстрілами. От. Але от де намітили першу ту бійницю, там почали копати, просто що мало копали, занадто багато землі було. І ми його з третьої спроби, блукань по цій ж по шанці, ми його відкопали. І коло нього ще двох, тільки не з мого підрозділу, а з 54-ї бригади, яких вже ніхто не шукав. Така <clears throat> трагедія нашої війни, що не завжди є справа до якоїсь сторонньої людини, так.
Дуже багато залишається на полі бою.
І тому ми їх, тих два тіла, витягнули, а побратима забрали. Ми йшли веселі, радісні, що <clears throat> він повернеться додому. І десь на півдорозі ми не дійшли там буквально 5 метрів, там такий яр вода вимила, і ми вже в той яр мали сховатися. Але на секунду зупинилися, щоб помінятися руки, як-не-як
Тяжко не.
Важко нести тіло, так. І тільки зупинилися, вибух. Все погасло, все потухло. Крики, стони, евакуація. Так.
Один із ваших чотирьох залишився. Теж, да.
Так.
Теж повернувся.
Тіла хлопців, вони ще тиждень там лежали на полі, бо відразу після цього прильоту ж почалася евакуація і обстріл з ураганів касетними боєприпасами. Тобто касети над головою розкривалися. <clears throat> Я їх вже не бачив, я їх тільки чув. От. Але ще один з моїх хлопців <clears throat> отримав легке поранення в плече під час евакуації. Але виносили живих тіла, не вистачало вже людей, щоб витягнути тіла, і обстріл такий був, що третього хлопця виносили десь через 3 години після поранення. Він ще на трубі там лежав. Ну, турнікети понакладали, але такий щільний вогонь був, що командування геть не посилало коробочку по нього. От. А тіла залишилися ще 6 грудня їх винесли. Ой, січня, да.
Дякую долі і Богу, що дали можливість мені очолити лицарів роту в священній, безжальній війні. Ми бачили смерть побратимів. Цей біль нам руйнує серця, та дух наш незламний і сильний. Свій шлях ми пройдемо до кінця, бо кожен із нас воїн світла, ми совість і честь берегли. В кривавих боях з окупантом людьми залишитись змогли. Усіх нас єднає єдина, проста, зрозуміла мета, соборна і вільна Вкраїна, земля така рідна і свята.
Важке поранення, довгі місяці лікування і вирок, з яким тепер жити, не зупиняють Сергія. Він тримає руку на пульсі, підтримує своїх і складає вірші. Останні два були написані перед самою зустріччю для присутніх, їх продекламував побратим Олександр.
Вірш називається «Україна у вогні». Моя Україна палає в вогні. Безжалісний ворог її атакує, вже руки по лікті у нього в крові. Він далі вбиває, грабує, гвалтує. Продовжують далі шахеди летіти. Ракети і бомби руйнують міста. Вмирають в колисках малесенькі діти. Їх душі відплати благають сповна. Та з долею люди, здається, змирилися. Все менше і менше йдуть вояки. Хоробрі, сміливі, невже закінчились? І рабство, і неволю приймуть козаки? І як же нащадкам дивитися в очі? Вони ж бо питатимуть в тих, хто вцілів. Чому ж всі не бились щодня і щоночі? Чому віддали нас у лапи катів?
Допоки не пізно, візьмімось за руки. Народ і мажори, і влада, і менти. Ми здатні лише разом стерпіти всі муки, війні цій кривавій дійти до мети. І армія наша вдихне в повні груди повітря свободи майданських часів. Свята Україна вся звільнена буде, як того славетний кобзар наш хотів. Сергій Біднячук, десь на підступах до Москви. Я вірю. Я вірю у те, що буде перемога. Я вірю, настане та світла пора, що матері син тихо мовить з порога: "Матусю, я дома, скінчилась війна". Своїх татусів дочекаються діти, дружини обіймуть коханих своїх. До тих, хто загинув, всі нестимуть квіти, в піснях і віршах пам'ятатимуть їх. Країна зміцніє у межах кордонів, відродяться з пеплу села і міста, гудітимуть бджоли вгорі замість дронів, поля розмінуємо і засієм жита. І груди металу зі спалених танків в плуги переплавимо і в трактори. Багато ми будемо трудитися років, допоки позбудемось спадку війни. Я вірю, що в небо злетить нова мрія. Ми ГЕС відбудуємо на річці Дніпро. Щасливе майбутнє я маю надію. Потрібно лише побороти нам зло. Тим часом маленькі ростимуть герої на пам'яті тих, хто загинув в боях. За нові життя віддали вони свої, назавжди залишившись в наших серцях.
Наша біль та наша віра сьогодні в українській пісні.
На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим. Хай летять літаки наді мною, хай зривають свій голос сирени, я жартую тривогу до відбою, бо я знаю, ти прийдеш до мене.
На зустрічі пролунали вірші волонтера Івана Кузьменка.
На полі бою помирав солдат. Ворожа куля влучила у серце. Земля горіла, рвався град. І так хотілося жити, а не вмерти. Душа то вилітала із грудей, то знову поверталася у тіло, та серце зупинилось. І тепер душа його на небо полетіла. Він бачив, як до нього звідусіль збігались його друзі, побратими, кричав до них. Та прірва двох світів не дала змоги спілкуватись з ними.
Шулікою полинув рідний край, де мама з татом, де дружина й діти. Хотів їх пригорнути до грудей, та як же, як же це йому зробити? А далі його тіло у труні, в жалобі рідні, друзі, побратими, поклав він голову у цій страшній війні, щоб жили ми у вільній Україні.
Вірші не пишуться під замовлення, вони линуть із самого серця, вони є квінтесенцією зустрічей, подій, боротьби, відваги наших воїнів.
Було у нас зібрання, сиділи ми на цьому зібранні, а в мене моя душа перебувала там, де загинув мій знайомий Сергій, якого і Максим бачив. Ми познайомилися з цими хлопцями, поспілкувалися, а менше ніж за 12 годин цей Сергійко загинув. І це було важко все. Та взагалі, бачишся з людьми, приїжджаєш додому, а знаєш, що вже немає цього хлопця. Або що його ось, як тепер теж Сергія привезли в Умань із 160-го бату з першої роти. Загинув хлопець. А ми зустрічалися і тут, і на сході скільки. Їх немає. І цих Сергіїв, Андріїв, Микол і інших хлопців, і дівчат багато гинуть на цій страшній війні. Тому один із цих віршів, який якраз я написав на цьому зібранні, бо мені було не до того зібрання. А зараз вже маю записувати пісню на нього. Називається «Кривавий сніг». Падав білий холодний сніг на червону гарячу кров. Юний воїн упав, не приліг, і не зможе піднятися знов. Тіло хлопця в полоні снігів, а душа відлітає в рай. Він під Куп'янськом бив ворогів і загинув за рідний край. Юнакові було 20 літ. Вірив, мріяв, чекав, кохав. Міг відкрити цьому цілий світ, але вибух життя відібрав.
Там нас нема, де ракети залишають свої сліди. Над рівном пташка закричить, над рівном пташка закричить від болю, жаху і біди. Душі там, де Тремтить від болю моя земля, де забрали небеса, де забрали небеса маму і мале маля. Там син злетів на небеса, бо янголом він став, над ним мати голосить, над ним мати голосить, і Україна вся моя. Там ЗСУ нас захищають, як можуть, і бережуть. Героям слава залуна, героям слава залуна, за Україну в бій підуть.
Патріоти України були, є і залишаються у строю боротьби за державу.
Шановний військовий поете, щиро дякую вам за вашу сміливість та творчість, що вражає нас своєю глибиною та мудрістю. Ваші вірші – це не лише слова, вони є відображенням нашої душі, яка пройшла вогонь випробувань і відданості. Дякуємо вам за все.
Нехай усе, що тут написано, усе здійсниться.
Дякую. Кажуть військові при врученні якихось нагород: служу українському народу. А я кажу так: служу і буду служити. Слава Україні!
Героям слава!